Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео: чи можна продати земельну ділянку, яка знаходиться в оренді. На сьогоднішній день земельну ділянку сільськогосподарського призначення можна продати, навіть якщо вона перебуває в достроковій оренді у фермерів або ж у агрохолдингів. Тому наявність оренди жодним чином не забороняє власнику земельної ділянки продавати свою землю. Земля все одно належить власнику, і він може розпоряджатися нею на власний розсуд, як нею захоче. Але, як завжди, є але. Оренда передбачає наявність переважного права орендаря на купівлю землі. Тому обов'язково зобов'язує власника вчиняти певні юридичні дії, які мають дуже важливе значення, щоб потім орендар не звертався до суду про порушення свого переважного права.